Це найтепліше досягнення України із усіх, яких ми бачили за останні двадцять років. Оголошую нове досягнення України – найбільший в'язаний прапор України. Альона, ви зробили подвиг.
За декілька хвилин до оголошення результатів представники Національного реєстру рекордів виміряли прапор. Його ширина – тридцять метрів п'ятдесят чотири сантиметри, довжина – двадцять метрів двадцять сантиметрів. І за словами організаторок, довжина нитки, яка пішла на виготовлення цього прапора, сімсот кілометрів, тобто як відстань від Чернігова до Херсона.
Такие проекты несут за собой не только длину и ширину в сантиметрах, а и энергетику всех тех людей, которые работали над этим делом. Это была исключительно ручная работа, не использовалась машинная вязка. Именно поэтому столь важна энергетика этого изделия.
Цінність прапора у його символізмі. До його створення долучилися триста п'ятдесят майстринь. Кожна вив'язувала візерунок на свій смак. Як зазначила координаторка фонду «Чарівниці добра» Анна Рибалко, жінки висловлювали свої почуття та переживання зображенням рідних міст.
Коли ти бачиш там Маріуполь, знак Азова, там Херсон, ці міста, які окуповані, то ну, серце просто так щемить, болить і така, ну, таке тепло в ньому. Тому е, дівчат не, ні в чому не ограничили, просто їм дали напрямок, що ось такі кольори, ось такі нитки ми беремо і вперед до роботи. Зв'язала вся Україна, окрім Криму. На жаль, е, до нас ще пледи приходили з Польщі, Італії, Франції, Німеччини і навіть Канади.
Якщо подивитися на цей прапор, тут є Херсон, тут є інші міста, які зараз перебувають, на жаль, в окупації поки що. І ми тільки всі чекаємо того моменту, коли над цими містами теж буде майорити наш український прапор. Тому те, що вони змогли передати шматочки українського прапора з поки що окупованих міст, це дуже важливо. Це показує, що ми про них пам'ятаємо, вони про нас пам'ятають, і Україна єдина в своєму прагненні об'єднатися в тих кордонах, які є загально визнані, в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Першочергово в'язальниці мали створити пледи та передати їх до дитячих будинків, які підтримували ще до початку повномасштабного вторгнення. Вирішили в'язати синіми та жовтими нитками. І так у процесі виникла ідея створення одного великого в'язаного прапора єдності, а ініціативу назвали «Ми єдині».
Идея про патриотические цвета меня как бы вдохновила. И мы решили сделать не просто пледы, а объединить их, объединить всех вязальщиц в Украине, попробовать это сделать, потому что все были в депрессии, в слезах, в горе.
Це можливість об'єднати велику кількість людей, це можливість перенаправити увагу тих, хто вміє і хоче в'язати, на щось, крім обстрілів, новин, таке інше.
Містяни приходили до прапора, фотографувалися, серед них і чернігівець Платон.
Він просто супер. Його, мабуть, п'ять років вишивали.
Прапор в'язали з квітня до вересня. Після того, як рекорд зафіксували, його розберуть на окремі пледи. Частину передадуть до дитячих будинків, частину залишать для продажу. Отримані кошти направлять і на допомогу військовим.